Овруцька громада розташована на півночі Житомирщини і межує з Білоруссю. Навесні 2022 року росіяни завдали по місту та прилеглим селам близько 70 авіаударів, зруйнувавши житлові будинки та пошкодивши об'єкти інфраструктури. Тоді з громади виїжджали люди, втім нині частина з них повернулась. За 2 роки повномасштабної війни з Росією тут з'явилися нові заклади, каже місцевий житель Іван. Вони витіснили кооперативний ринок, де торгівля почасти велася із білорусами.
Місто привели в порядок. Відкрили садик. Багато уїхало за кордон, самі розумієте, така ситуація. Сам ринок, як кооперативний у нас був ринок, він уходить, тому що насичується місто і прилеглі села насичуються торговими точками. Ну, на плаву щось там білоруський кар'єр в Бондарах. Це білоруський. Зараз стоїть він у санації, щоб його вже відносно постанови Верховної Ради, вже його повинні ми забрати практично. Там робило до 500 людей.
Серед проблем у громаді місцева жителька Раїса називає ситуацію із чорнобильськими виплатами.
Війна, люди всі якісь засмучені, всі сидять тільки по хатам, менше стало ходити по городу. Всіх турбує, що хочуть зняти чорнобильське. Якби знимуть, то на 2000 прожити пенсіонеру дуже тяжко.
Та місто Овруч не пустує. Тут багато людей, автівок на вулицях, працюють магазини і кафе. Під час тривоги можна потрапити до магазинів, втім заклади соціальної сфери зачинені. На фасадах місцевих закладів освіти додалось меморіальних дошок із іменами полеглих воїнів, зокрема в ліцеї номер 1, де до того була лише одна дошка з іменем випускника ветерана АТО. У лютому 2022 року в укритті міської бібліотеки через обстріли жили біля 300 людей. Втім, нині це сучасний молодіжний простір із багатьма активностями, який почали облаштовувати за гроші з бюджету громади ще до початку Великої війни, а згодом із виграних грантів.
Як класична бібліотека ми вже зараз зовсім не працюємо, ми відійшли від цього сталого такого, уявлення населення про що таке бібліотека. Стала на заваді війна, але ми на цьому не зупинилися. Ми почали шукати гранти, так як зрозуміли, що з місцевого бюджету зараз кошти в основному йдуть на підтримку військових, на відбудову нашої громади. У нашій громаді була громадська організація «Ініціативна молодь Овруччини». Ми її трошечки активізували, значить, і від цієї громадської організації подали цей проєкт. І вуаля, ми його виграли. Це нам дало змогу трошечки придбати меблю, трошечки техніки. І дуже багато нас було проведено в межах цього проєкту різних активностей. Це і психологічні тренінги, і тренінги з фінансової грамотності, і тренінги з медійної грамотності.
Зустрічі, англійський клуб у нас дуже активно працює щосуботи, це просто повний зал.
Відпочивати до Овруцької громади зараз приїжджають менше, каже власниця готельно-ресторанного комплексу Лідія Савчук. Нині переважна більшість відвідувачів місцеві, хоча раніше тут відпочивало багато киян.
Коли вже війна почалася, то все, звісно, зупинилося. У нас колектив в основному це жіночий, і всі поїхали в основному це своїх дітей десь рятувати. Багато хто за кордон виїхав, а потім трошки і вернулися. Ми потихеньку якось так почали працювати більш для місцевих тепер вже. Коли люди дзвонять, а потім дивляться, де ми знаходимося по локації, це те, що поряд кордон з Білоруссю. І багато в інформаційному полі було ж і питань, і обговорювали це, що ось в Білорусі там на кордоні багато військових стоїть, і все може бути, і знову вони щось планують.
Вплинуло російське вторгнення і на бюджет Овруцької громади. За цей час близько 24 мільйонів гривень виділили на потреби військовослужбовців. Будували і фортифікаційні споруди.
Самий складний рік, звичайно, був це 22-й, коли бюджет почав недовиконуватися, по-перше, з причин того, що податки певні не платилися, тому що наші підприємці, відповідно, припиняли або призупиняли свою роботу. І крім того, були податкові пільги. І у 22-му році, в порівнянні з 21-м роком, у нас не надійшло приблизно 12,5 мільйонів гривень. Вже коли настав 2023 рік, нам було трошки легше. Почав надходити податок на доходи з фізичних осіб від військових частин. Але на сьогоднішній день, уже якщо порівняти те, що було в 2023 році і що буде в 2024 році, то ми приблизно недоотримуємо 60 мільйонів гривень у зв'язку з тим, що податок на доходи фізичних осіб, який утримується з військових, на сьогоднішній день забирається до державного бюджету. І як результат у нас по кошторисних призначеннях недовистачає на захищені статті видатків, а це і заробітна плата нашим і освітянам. Будемо старатися якось знаходити якісь резерви, зменшувати незахищені статті видатків. Бюджет буде дуже тяжкий.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.